Багато практиків зчитують інформацію з поля і зовсім не знають, з якого каналу вони зчитують. Колись, коли я починала, я теж не знала, з яких каналів я зчитую. Не завжди ці канали чисті і екологічні. Зараз я прийшла до того, що я зчитую з каналу свого, з чистого свого каналу. У кожного є свій канал. Це називається ченелінг. Що це таке? Коли ми вміємо з'єднувати зі своїм вищим я, зі своїми янголами, вищими наставниками, вищими силами, богами і отримувати від них послання через свій чистий божественний канал. Він є у всіх, тому що ми всі душі, ми всі енергія, ми всі діти Творця Вищого. Тому ми створені творити, так, творити. Ми не раби системи, і я про це завжди кажу. От. І ви можете цьому навчитись. Це не для ізбраних, це не дар богів, це доступно кожному, кожному, мої любі, це доступно. Просто треба вміти зосереджуватись на собі, вміти чути свою душу. Як це робити? Ми вчимося, ми всі вчимося все життя. І як коли я вчитель, я і учень також у інших. І так завжди для всіх, розумієте? Ми не закінчуємо школу в 17 років, йдемо далі, все, ніби ми все знаємо. Ні, нам все життя, вік живи, вік учись. Насправді всі прислів'я в народі, вони завжди в точку, відчуваєте теж. І я цьому навчаю. Я, по-перше, передаю послання для вас, коли ви в ступорі, ви заблукали, ви не розумієте, куди далі рухатись. Вам просто потрібна підказка. Ви не знаєте, що обрати, ви не знаєте, як чути себе, ви не розумієте взагалі, що вам робити. Ви, ну, ніби живете, знаєте, а щастя нема. От нема внутрішньої радості від того, що є ваше життя. І тут чому так? Треба вчитись, вміти чути свою душу, питати себе, що хочу я зараз? Я не про матеріальне, я про внутрішнє, які ваші потреби не закриті. Я про це завжди кажу і навчаю, як це робити. І дуже важливо знати вам про те, що ви можете кожен отримувати послання для себе в першу чергу. Ми настроїмось на канал, ми з'єднуємось з вищим я, з вашими вищими силами. І в кожного вони є свої, в кожного є янголи свої, в когось один, в когось декілька, незалежно від релігії, незалежно від вірування і тому подібне з вашого способу життя. І я вчу, як очищатися. Я працюю з енергопрактиками, з родовою системою, з ченелінгом, з минулими життями і з травматикою, яка допомагає вам потім зняти це все з себе, пропрацювати свої задачі і вийти в точку щастя. Просто жити, незалежно від обставин, і відчувати себе щасливим. Тому, якщо ви бажаєте вчитися, можете звертатись до мене. Якщо ви бажаєте отримати послання через вищі сили, також я вам в цьому допоможу. І вчіться відчувати свої істинні, справжні бажання. Дуже легко це зробити. Ми просто забуваємо, що ми вміємо.